Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес! Всіх вітаю світлим днем Пасхи. Всім бажаю Божого благословіння, смачної Пасхи і Божої ласки. І всім дякую за підтримку, за гарні лайки, за побажання, за все. Дуже вам щиро дякую. Кормимо вже ми своїх кошечок ось. Кошечки вже вечеряють. Водичку поміняли, корм насипали. Вони дружно їдять кашку. На, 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 їжте. Там теж їдять, і голуби вже є- приходять, вже треба голубам перловку виносити. Найда, що крутиться, вже їж. А Найда привикла в підвалі їсти на висоті. То ще зараз підемо в підвал, бо всі ще тут та сіренька, яку е, зимою нам підкинули, вона не вміє. На вулиці їсти не знає, теж йде в підвал, там вона їсть. Так що зараз йдемо ще туди, там потрошки їм поналажуємо.